Мої вітання. Сьогодні на огляді Konar на двадцять дев'ятих колесах класу М Т Б широченною покришкою, дискові гальма, вілочка з локаутом та з редагуванням відскоку. Встановлені якісні крила, ручка встановлена половинчатого типу з замком запалювання і вольтметром. Зручна та безпечна. Дуже легка в користуванні. Рама алюмінієва, якісна, всі шви заводські. Акумулятор встановлений на тринадцять ампер годин та контролер фірми Huawei. Моторчик на тисячу ватт від компанії mxus. Бачите, напис ембосірований. Тут є номер моделі, зірочка на вісім швидкостей та перемикач Shimano Tourney. Встановили якісний міцний багажник, витримує двадцять п'ять кілограмів, має лягушечку, сидіння встановлено спортивне. Такий вийшов інтересний байк. Можна як використовувати по городу, так і десь по пересіченій місцевості. Ну і як працює тисячу ватт, дивіться. Дуже гарний накат. Моторчик легко роз-, розганяє швидкість. Дискові гальма теж відпрацьовують гарно. Ось такий вийшов байк. Придбайте, не пошкодуєте. Більше інформації у нас на сайті.